Уже стало доброю традицією, що на свято Святого Миколая до нас приїжджають наші шефи. Одні з них – це Черкасиобленерго. Співпрацюємо вже більше 20 років. Це люди, які, не дивлячись на свою зайнятість, завжди допомагають дітям, знаходять час віддати частинку свого серця нашій дітворі. І сьогодні вони приїхали, завітали до нашого навчального закладу для того, щоб дітям зробити свято, вручити свої подарунки. Дякуємо вам за підтримку, дякуємо вам за вашу сердечність. Разом до перемоги!
Сьогодні нам з Сергієм випала дуже приємна місія передати найщиріші привітання і найкращі побажання до Дня Святого Миколая від колективу ПАТ «Черкасиобленерго», його генерального директора Яненка Вадима Васильовича. На знак щирості наших привітань Вадим Васильович також попросив передати вам подарунки у вигляді солодощів. Сьогодні дуже приємно спостерігати в цьому залі щасливі усміхнені обличчя дітей, справжніх діамантів скарбниці майбутньої України, бо держава, яка не дбає про дітей, може не мріяти про майбутнє.
Хочу побажати від себе, від нашого колективу ПАТ «Черкасиобленерго», від профспілкової організації скорішої перемоги, миру, злагоди, благополуччя вам, вашим сім'ям, родинам. Слава Україні!
Я внесу в дарунок щастя, мир, достаток і згоду. Вірю в перемогу нашого народу.